Привіт, дорогоцінні друзі! Хочу з вами поділитись неймовірним свідоцтвом слави Божої, яке вийшло на каналі наших дорогоцінних пасторів Салтаненко. Вийшла неймовірна проповідь, як із останніх стати першими. Якщо ви ще не підписані на цей каналі, обов'язково підпишіться, щоб щодня слухати Слово Боже. І ця історія про хлопця, який мріяв про багате життя і тому шукав легких грошей. Знаєте, він займався крадіжками. Йому здавалося, що це самий легкий спосіб заробити багато грошей. І через деякий час він сів за ці крадіжки в тюрму, а уже сидячи там в камері, він строїв план, як вбити своїх друзів за те, що вони його покинули там, а самі відкупилися грошима, щоб там не сидіти. І вже будучи в камері, йому приходили помисли про самогубство. Він почав звинувачувати усіх округ себе у своїх проблемах, гордість його просто засліпила, і він був розчарований в своєму житті. Гнів, ненависть, злість, вони не покидали його. Його життя реально було зруйноване, було як темрява. Але одного дня на короткій свіданці його дівчина принесла йому книгу «Останні будуть першими» і сказала такі слова: «Це допоможе тобі». Але цей хлопець, він був близький до суїциду і думав, як якась книга може йому допомогти. Але він не бачив іншого виходу, він просто взяв цю книгу і почав читати. І знаєте, історії людей з книги просто погрузили його в цілий світ переживань. Вони його так надихнули, що в той момент він більше всього на світі захотів, щоб в нього було так само, як в цих людей з книги. І нізвідки просто в нього взялася впевненість, що вихід є, що його життя може бути кращим і все зміниться. І ця книга давала йому віру, він дуже сильно захотів вийти з тюрми і піти до церкви. І знаєте, він став молитися молитвами, які були в книгі. І Господь він відповів, цього хлопця його випустили з тюрми на умовах підписки про невиїзд. І він, вийшовши, зразу пішов до церкви. А будучи вже на свободі, йому потрібно було віддати борг. І Господь його благословив роботою, хоча він був без досвіду, без освіти. І його взяли на С Т О автослюсара. Він почав ходити до церкви, почав каятись в всіх своїх гріхах, почав змінювати себе, своє життя, слухаючи щодня Слово Боже. І слово пастиря щодня звільняло його ще більше і більше від гріхів, від проклять. Він ще більше став послушним Богу, його серце мінялося, став смиренним перед своїм наставником, перед Словом Божим. І знаєте, хлопець поставив Бога на перше місце у житті, і Господь почав міняти його життя. Спочатку йому було винесено вирок, йому дали умовно два роки. І потім за два роки він став спеціалістом на роботі, він віддав усі борги, які в нього були, і його мрії почали здійснюватися. А зараз він є служителем в церкві, він одружився на коханій дівчині, з якою разом служить Богу, і реально його життя стало благословенним. Він став із останніх першим.